Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Хочу запропонувати вам навчитися складати та розв'язувати задачі. Хочу познайомити вас з зайчихою Олею. В неї багато зайченят, аж п'ять. Але ж ми бачимо тільки чотири. Де ж ще одне? А, ось. Давайте навчимося складати та розв'язувати задачі. Скільки зайченят було спочатку? Чотири. А прибігло скільки? Одне. Це задача на додавання чи віднімання? Так, на додавання. Як ми її запишемо? Чотири додати один дорівнює п'ять. Насмажила зайчиха млинців, всім вистачить аж п'ять. Поки нагукала зайченят, сусідський котик поцупив один. Яка біда, малята? Ось він, бешкетник. А як, малята, ми зможемо записати цю задачу? Ця задача на додавання чи віднімання? Скільки млинців було? П'ять. Бешкетник поцупив один. І стало їх на один менше, тобто чотири. Тепер запишемо. П'ять мінус один дорівнює чотири. Пішли зайченята на галявину, вирішили матусі настрій підняти, а там тюльпанів. Але ж всі вони різного кольору. Порахували зайченята, їх вирісло аж вісім. Давайте і ми з вами порахуємо, скільки тюльпанів бузкового кольору. Шість, а червоного два.
Разом. Шість додати два дорівнює вісім. Зібрали зайченята для матусі безліч тюльпанів, великий букет. Дуже зраділа зайчиха і забула про сумний настрій. Повертаються вони додому, а там біля лавочки морквинки. Звісно, ми знаємо, що це бешкетник на всіх приніс даруночки за свій поганий вчинок. Давайте їх перерахуємо. Одна велика морквичка у зайчихи, а у п'ятьох зайченят теж по морквичці. Так скільки ж котик приніс морквичок? Всім порівну, всім достатньо. Шість морквичок. Ось так, дітки, ми навчилися складати та розв'язувати задачі. А ви самі зможете придумати якусь цікаву історію чи казочку та з нею скласти будь-яку задачу та розв'язати її. Я чекатиму. До побачення!